Я радий вітати в програмі Тинди ринди. Led Zeppelin – це словосполучення справжня біблія для кожної людини, яка любить класичний рок. сімдесяті роки були роками світового тріумфу Led Zeppelin. І не дивлячись на радянську залізну завісу, в тодішньому Союзі успішно прогресувала цепеліноманія. Секрет Led Zeppelin у воістину вогняному сплаві блюзу, рок-н-ролу і фолку. А творчість цієї команди вже давно заслужила почесне місце в рок-пантеоні світу. І якби не трагічна смерть барабанщика Джона Бонема, можливо, існував би Led Zeppelin і по сьогодні. Таких рок-вокалістів, як Плант, на весь божий світ одиниці. До речі, в Київ музиканти прибули автобусом з Мінська, де був перший концерт. Щойно розмістившись в готелі, Роберт Плант з друзями пішли на прогулянку Хрещатиком. А взагалі, містер Роберт виявився дуже симпатичною товариською людиною. І з ним встигли поспілкуватися дуже багато наших музикантів.
Led Zeppelin для нас это люди с картинок. Фотография этой группы висела у меня дома в детстве над кроваткой. В жизни музыканта, в жизни рок-музыканта, это, конечно, веха сыграть с легендой на одной сцене. Это очень важно для нас.
Роберт Плант, його сольний концерт в Києві, можливо, найбільша подія в концертному житті столиці у дві тисячі третьому році.
Я думаю, они отвечают: мы одна команда.
I can think one thing, he says it, and vice versa.
Вам придется привыкнуть к нашему английскому юмору.
I have to get used to the English sense of humor. Uh, yeah, it's a mixture of uh, retro music, Zeppelin music mixed with some very contemporary.
Это новая программа «Микс ретро-музыки, музыки Led Zeppelin с современными ритмами рок-н-ролла».
А втім, Роберт Плант видав перший за чотири роки сольний альбом Dreamland з новою командою, яка називається Strange Sensation, тобто дивна сенсація. І ясно, що деякі пісні звучали на Олімпійському стадіоні в Києві. Стосовно самого концерту Планту, це було фантастичне шоу. Ясно, що багато хто чекав на легендарну пісню Stairway to Heaven, але вона, на жаль, не прозвучала. І тому, дорогі друзі, ми компенсуємо цей нюанс, аби ми разом пригадали, з чого усе починалося.